У Миколаєві завтра оголошений день жалоби за загиблими. Цієї ночі жертвами російських вбивць стали п'ятеро людей. Пізно ввечері росіяни запустили по місту ударні безпілотники з Криму. Шахеди влучили у багатоповерхівку та приватний будинок у різних районах міста. Розбір завалів уже завершено. Остаточно про кількість потерпілих і збитки дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Олени Шворак.
Через атаку шахідів тривогу на Миколаївщині оголосили після опівночі, коли більшість містян вже спали. За годину ударні дрони влучили по житлових будинках. Один шахед протаранив чотириповерхівку, другий впав в іншому районі міста на приватний будинок. Спалахнули пожежі. Рятувальники загасили займання і взялися розбирати завали. Голіруч. Сподівалися, що під потрощеними конструкціями є живі люди. Проте сподівання виявилися марними. З-під завалів дістали тіла п'ятьох людей.
Рятувальники деблокували тіла п'ятьох загиблих людей. Одна людина загинула в чотирьохповерховому будинку і четверо людей в одноповерховому.
Жертвами російської атаки стали троє жінок та двоє чоловіків. Ще одну жінку ушпиталили до лікарні із гіпертонічним кризом. 22 миколаївцям знадобилася допомога психологів. Вибухова хвиля пошкодила житлові будинки, чотири крамниці, вогонь знищив припарковані автомобілі. Пошкоджена також тепломережа. Нині на місці працює комісія, яка фіксує масштаби руйнувань. Олена Шворак, Софія Шворак, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Примусову евакуацію жителів кількох сіл оголосили на Харківщині. Вже не лише для дітей, а й для дорослих. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Розпорядження про обов'язковий виїзд стосується жителів 10 населених пунктів Борівської громади, серед них і селища Борова. Це пов'язано із активізацією ворожих обстрілів. Для переселенців уже підготовлено 2000 ліжок у безпечніших місцях. За потреби їхню кількість збільшуватимуть. Посадовці нагадують, евакуація безкоштовна.